Поки е, мишка на лікуванні, братик Жоржик назвали і сестричка Ейра. Е, в перекладі Жасмін. Ну, той Жасмін десь заховався, ну, за спиною, а цей хотів гавкати на, каш... на цього, на Пашу, який підійшов до вольєра. Такий був рішучий, а зараз воно сидить, мене побачив і, і весь такий зляканенький. Завтра до вас прийде вже мі- мишка, і ви переїдете в приміщення тепле, будете там соціалізуватися з Чаком, з Дейзі, з Греєм і Барбосік іноді. Так що буде вам там весело, головне, щоб ви не посварились. Ну, ви такі, ребятка, обережні, що ви, якщо що, сховаєтеся, я вас знаю. Будочку ми вашу туди перенесемо, щоб був свій запах знайомих. Пішли далі. Нора в нас так і бастує, іноді виходить, іноді не виходить. Пішли далі. Це підліточок старесенький. Паша щось прогулюється. Ліза охороняє територію на заборі. Така смілива, гавкає на всіх, зна, що її там ніхто не достане. Да, Ліза? Підійдемо ближче. Лізочка, що там? Порядок? Ліза, повернися. Порядок, да? Ти що там, всіх розігнала чужих? Моя розумничка. Зараз вона в такому просторному вольєрі з сестрою Лайзою і з доцею. Їм там добре. Я вам вже показувала, але зараз ще покажу. Гуляє Бім, гуляє Бім, гуляє деяка кількість собачок. Не всі. Вовчик з Бімом — це жах. Ось у нас тут проживає зараз Ліза, Лайза й доця. Ось о. Ліза прийшла показати, що вона тут проживає. І доця, щоб ніхто ж не зайняв ваш вольєр. Вам тут подобається? Ліза, подобається? Ну, дивно, як Ліза ще не вибралася звідси. Ось, от дивіться, тут є такий проміжок, а висота для неї це ж не проблема. Ну, мабуть, не вважає за потрібне. Жанна, чого ти возмущаєшся? Я б вас теж переселила в той вольєр інший з Белою. Так ви ж так звикли до своєї норки, що вас же переселиш, у вас буде депресія, да, Бела? Вже намагались їм покращити якось житлові умови, так вони заціпеніли, сиділи, не розуміли, що їм взагалі пропонують. Так що такі справи. Каштанчик гавкає, ну поки Бім, він хай гавкає. Зараз будемо закривати Біма, випускати інших.